Шановний клієнте, Заворотній Світлані. Вам надійшло поштове відправлення Незалежності 39. Рекомендоване відправлення. Для одержання рекомендованого відправлення потрібно пред'явити документи про
А хто це тобі що відправляв?
що, які посвідчують особу.
Ці сакури, вони приболіли і пропали.
Я сюди буду сидіти.
Ну добре, під жопу. По травичці походити. Носки знімай. Ну, так приємно, коли травичка під ногами.
Одна велика моя.
Ті поки що не достаємо. О, диви, тепер жовтий якийсь.
Ой, дивіться, там комарі якісь уже.
Та ну на природі, ну що ви боїтесь комарика чи що? Ну. <laughs> Як галстук зав'язувати. Коротше, не знаю.
Ой, я пробила суп. Капець. Коротше, ми його весь не поз'їдаємо, цей суп.
Ну.
А де ще це є ще?
Мам!
Лишимо.
Та він сьогодні так
Жук заліз.
все-таки зі зробили.
Ти ж бачила, як їдять жуки? Як же ж воно, блядь, паскуди їдять? Я ж це Треба резинку і тут раз змотати.
Ти ж резинки не. Ну, ти ж брав отаку якось, ти брав же ж.
Бо це якийсь інший смак.
От був перший раз узяв.
Ну, одну як ручку бери.
Ти що, ще ні одного не взяв?
О. І що, не виходить?
Ну, і в мене не через палець не зжимається воно, я не.
Ті, як обично, якісь оці, що ти береш зараз від.
То понятно, що комарі.
А ти Віолу помниш? Боже, ми як пішли з мамою її взяли в ліс по гриби. Уже. Сказала вам сідати під вербою, та й ви не намокли.
Не можна їсти, а я сьогодні не буду.
Звісно.
Я,
Мама зараз прийде та й поїсть.
На грибочок, паличка і грибочок.
Ти вже сфоткав?
Та блін, воно висипається. Лінію я хочу обичну зробити. О. О. А тепер все. Опять все.
Ти просто Ти просто все не з'їдай.
Короче.
Мені здається, ти вже половину з'їв.
Ні.
Що? Ну, просто вузлів 5. Дуже гарно.
Є?
Ти. Така сама гарна, як і вредна.
Що там?
Ти гарна.